Доброго дня, шановні! Прийшов, напевно, той час, що треба трошки робити порядок з насінням. Бо все так, це збиране, отак, попідписуване, тут повисилали мало з собою. Це вже зробила порядок. Тут квіти зробила, ось, позаписувала, що є що. А зараз хочу просто подивитися, може, все-таки є у мене отакі томатики. Зупинитись на цьому, що томатики посадити в стаканчики пару. Я їх вирощувала. Ну, вони невисокі такі, та як і описується, що вони балконне диво золоте, що це декоративний. Помідорчики такі маленькі, невеличкі. Ну, кущ, кущ теж невисокий. Ну, така забавка трохи. Ну, то хай собі росте, є, є вікно, є світло. Та й якийсь помідорчик в охотку можна з'їсти. Тут ще дівчата ось е, з Болгарії вислали мені в листі такі. Я знаю, що то не можна як пересилати, але всі пересилають, всі діляться. От, тому що це любителі. Я кажу, для любителів не, немає пере, пере, перегород і перестрог. А це ось подружка їздила, теж принесла, бачите, ухажор, там сабелька, такі, не знаю, ірішка, які сорти. Ну, цього року попробую, бо торік то, що було під руками, то посадила. А це в мене ось я зібрала кейл, рібка, теж окремо відсортувала насіннячко. Ось фізаліс завалявся, десь чомусь він з огірками. Ну, це помідорне, як родина помідорних, але фізаліс треба окремо до фізалісу. Отак навожу трошки порядка. От, квіти пере... переписала, які є насіння. Тут лікарські рослини хочеться мені зробити, щоб знімати, мати трави для чаю. Бачите, цикорій листовий, цикорій кореневий, кмін, тмін, е, теж любисток, ісоп, чабрець, валер'яна. Ну, такі корисні трави. І щоб вони були, знаєте, як у мене є шпальна грядка, що ми боролися з цією е, гричихою, як її, що страшне. І тепер хочемо продовжити, то я туди хочу теж посадити таке, щоб росло корисно і не доглядати. Ну, догляд буде, звичайно, але щоб то не сапати, щоб то не, не приділяти, не, як кажуть, не нав'язували, що то, то треба, як помідор прополоти, бо заб'є. Ну, будемо якось робити, але це такі плани. Ну, бувайте здорові, я продовжу займатися приємним, таким, такою справою. Бувайте здорові!